Привіт! Цей iPad я придбав всього за 2000 українських долярів. А якщо хочеш також без розбитих колін та нюансів, дивись це відео до кінця. Ну і перший фактор, який ми прибираємо, це імпульсивність. Саме із-за нього на нас заробляють багато шахраїв. Дуже простий приклад. Тобі трапилось таке оголошення з дуже низькою ціною. Варіант А – швидко замовляти. Варіант Б – уточнити нюанси та тільки тоді погоджуватись на умови продавця. Варіант В – кинути передоплату, щоб ніхто інший не ухватив. Ти програв, бо оголошення фейкове, а фото взяті з інтернету. А щоб такого не трапилось, ти маєш не просто переглянути пару оголошень та бігти купляти найдешевше. Ти реально маєш гортати стрічку оголошень декілька днів. І тоді ти вже навчишся розпізнавати такі оголошення буквально з перших секунд. Якщо береш для себе, уникай збірної солянки. Не варто брати телефони з історією типу заміна екрана, задня кришка з іншої моделі, а ще й Face ID не працює. Навіть якщо ціна приваблива, такі пристрої в кращому випадку швидко набриднуть через проблеми. А в гіршому просто підуть з життя, залишивши вас з нічим в самий незручний момент. До речі, в кінці я тобі розкажу про секретний спосіб швидко перевірити смартфон на всі блокування. Третій фактор – ви маєте знати, що взагалі означає дешева ціна. У моєму телеграм-каналі я спеціально додаю приклади реальних вигідних цін, щоб ви розуміли ринок. Але не забувайте, якщо ціна занадто низька, це дзвіночок. Четвертий фактор – це правильна перевірка смартфона на пошті. Розраховуй, що вона займе мінімум 10 хвилин, та одразу шукай відділення, де мало людей. А якщо за тобою виникне черга, не нервуй та не соромся, бо потім будеш жалкувати набагато більше. Ти маєш перевірити абсолютно все: камери, дисплей, звук, сенсор, мережу, Wi-Fi, блокування. А головне, ніколи не слухай. Там просто сіла батарея, в мене із цим добре працювало, або щось подібне. Просто відмовляємося від посилки та не жалкуємо продавця, бо він з вірогідністю 99% про все знав. Ну а перед тим, як ми перейдемо далі, я маю зазначити, що це всього друге моє відео. Більша частина звуку взагалі була записана за допомогою телефона. А зараз YouTube зовсім не просуває нових блогерів. Тож обов'язково постав лайк на це відео та натисни колокольчик, бо якщо ти цього не зробиш, ми більше не побачимось. Так, ладно. П'ятий пункт – це продавець, передоплата та ризики. Ніколи не роби передоплату незнайомому продавцю без відгуків, а повну передоплату взагалі нікому, навіть магазинам. Всі ми знаємо, скільки зараз таких людей розвелося. Ну і секретний обіцяний мною фактор. Ну а пошта зараз не дозволяє вставляти сім-карти в смартфон. Тому як перевірити блокування сім-карти на iPhone, зараз показано в кутку. А якщо є підозра на MDM або це Android, в будь-якому випадку просто скидаємо смартфон до заводських налаштувань. І тоді вже нехай їде продавцю з усіма помилками, які він намагався приховати. Коли ти це дізнався, шанси, що тебе обмануть, стали в рази менше, але все ж вони не нуль. Тож якщо не хочеш паритись, просто звертайся до мене. Я тобі з усім допоможу, підберу, розкажу. А також підпишись, якщо хочеш більше таких порад, та постав лайк, бо це буквально друге моє відео, та YouTube дуже погано продвигає таких новачків, як я. Та повір, я не збираюсь здаватись, та мені ще є багато чого тобі розказати. До нових зустрічей на нових відео. Чекаю на тебе.